Сьогодні в результаті репатріаційних заходів в Україну повернуто ще тисяча тіл, які за твердженням московської сторони належать українським військовослужбовцям. Про це і не тільки будемо говорити далі з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пане Денисе, давайте розпочнемо з того, ось ці е, повернення тіл. Е, московська сторона стверджує, що там українські тіла, але тим не менш, е, трішечки поговоримо про сам процес ось цей повернення, чому навіть тіла настільки важко повернути і е, ось ці невпевненості щодо того, що це взагалі українські військовослужбовці полеглі. Чому так відбувається? Чому така плутанина?
Ну, дуже часто росіяни власних військовослужбовців можуть видавати за тіла українських полеглих воїнів. Ну, це можна довести лише шляхом Д Н К, тобто аналізів Д Н К. Іншого шляху нема. Ну, от. Дуже часто Російська Федерація користується, скажімо так, нашою відмовою приймати тіла російських військовослужбовців, тим, що ми взагалі відмовляємося приймати тіла військовополонених, полеглих, полеглих людей, тобто полеглих воїнів. І в такий спосіб намагаються нас звинуватити в тому, що ми на це не йдемо. Тут росіяни навіть це використовують в такому пропагандистському сенсі. Намагаються очорнити Україну, намагаються очорнити е, тих людей, які, які цим займаються. Це дуже серйозний переговорний процес, навіть щодо полеглих, це серйозний переговорний процес, вже не кажучи про живих військовополонених. Складання списків, там, з'ясування, там, кого росіяни готові передати, кого вони не готові передати. Тут дуже така серйозна історія. Кого вони хочуть обмінювати, кого вони не хочуть обмінювати. Давайте ми згадаємо нашого колегу Дмитра Хилюка, скільки він перебував у полоні. Понад три роки, аж допоки вдалося все ж таки його обміняти. Таких людей дуже багато, тому цей переговорний процес, який необхідний для того, щоб повернути і тіла і мертвих, і живих, він дуже непростий. Це дуже важливо для їхніх родичів, оскільки, принаймні, вони мають право знати, де знаходиться їх рідна людина, чи вона жива, чи вона мертва, чи вона в полоні і так далі.
Е, тобто ось ці м, вкраплення, я не знаю, ось ці начебто, е, що вони там щось переплутали, російського військового, тіло російського військового видали за тіло українського військового. Тобто це е, такий е, пазл пропаганди навіть може бути.
Він, він може бути використаний в пропагандистських е, сенсах, оскільки коли ми будемо їх повертати, відмовлятися їх взяти, оскільки це не наші люди, вони можуть це представити, що ми е, відмовляємося здійснювати подібний обмін.
І е, е, такий спосіб звинувачувати нас у тому, що ми не хочемо йти на подібні перемовини. Треба ще розуміти, е, скільки взагалі цих може бути полеглих. Е, тобто вони можуть залишати на полі бою своїх е, значить, людей, вони їх дуже часто не забирають, вони лише поранених не забирають, а мертвих вони тим паче не можуть забрати. Тому тут ще може бути складності, складнощі, значить, в цьому сенсі. У них поранені залишаються на полі бою, і там вони гинуть через те, що не можна їм надати їм медичну допомогу. І вони їх не забирають, трьохсотих своїх вони не хочуть брати. А про двохсотих і мови нема. Тут дуже багато факторів, про які, які значить, ускладнюють цей процес, і великою мірою вони можуть ускладнювати якраз вони з Російської Федерації.
Добре, пане Денисе, давайте тепер поговоримо про те, чим бити ворога. Ракети «Томагавк» є не тільки у США. Ми вже говоримо з європейськими країнами щодо цієї зброї, заявив президент Зеленський. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ось ця вся історія з томагавками, вона доволі зараз довга. То дають нам томагавки від США, то не дають, то кажуть, що занадто довго їх вчитися їми користуватися, то можуть е, ними користуватися тільки, гром, е, тільки в США, так? Тільки у США є ключі для запуску ось цих ракет. Пане Денисе, розкажіть, що відбувається? Чи дійсно це настільки складна зброя, що нею може користуватися тільки, е, тільки воїни США? Е, чи дійсно ми можемо їх, е, якщо б отримали, якщо б отримали цю далекобійну зброю, то швидко навчитися? Давайте вже ось цю, знаєте, ось цей туман ми приберу, приберемо з цього питання.
Тому можна навчитися, це не інопланетне озброєння. Ну і ж не з іншої галактики впали ці томагавки, що там доводиться розбиратися, з яких металів вони зроблені і на якій елементній базі вони тримаються. Це зроблено людьми. Ну, бо, ну, за, за океаном ці люди живуть, але це зроблено людьми. Так само, як ми змогли опанувати еф шістнадцять, котрі зроблені так само і розроблені в Штатах. Так само, як ми, ми, ми опанували Патріотами, які теж це зенітно-ракетний комплекс для збиття балістики. Він теж розроблений і е, виготовлений в США. То жодних проблем не буде нам опанувати томагавками. Це крилата ракета. Ну, от, ми маємо крилаті ракети, у нас є Нептуни, які ми запускаємо. В чому проблема?
От в чому проблема?
Питання з навчанням не буде.
До речі, в чому проблема, пане Денисе? Тому що так,
Питання з навчанням не буде ніякого. Не буде жодного питання. Так, це займе час, безумовно. Це займе там певну кількість місяців. Ну, залежно від того, яка програма для цього навчання буде розроблена. В який спосіб нас там будуть навчати, якщо будуть.
Вона, безумовно, займе певний час, це абсолютно однозначно. Скільки часу, не можу вам сказати, як я вже казав, це залежить від того, які програми будуть розроблені, ну, за бажанням їх розробити. Тому е, все це відмазка про те, що це може е, лише для американців і так далі. Там можна було сказати, що вони їх не хочуть передавати, тому що вони їх не хочуть передавати, вони там якісь секретні технології хочуть приховати і так далі. Ну, це може бути виправдання. А те, що неможливо буде нас навчити їм користуватися, це відмазка. Проблема там в іншому заключається. Проблема заключається, полягає в тому, що це е, поки що вербальний такий аргумент. От ми е, побачили, що Дональд Трамп ввів санкції нарешті, нарешті, це дуже правильно. Це варто було б зробити раніше. Тобто він цими санкціями погрожував, погрози не справдилися, вони не мали жодного впливу, жодного ефекту, він їх ввів. Ну, я особисто думаю, що санкції не будуть самі по собі мати жодного ефекту для Путіна. Але, ну, тим не менше, він їх ввів, це буде додатковим аргументом, щоб обвалити російську економіку. А томагавки – це вербальний аргумент. Він витягнув їх на стіл, поклав на стіл цю карту і казав, значить, або ти сідаєш за стіл перемовин, Путін, або я віддаю томагавки українцям. Начебто він вирішив сісти за стіл перемовин. Потім потелефонував Лавров, розказав, що ситуація залишається і на міліметр ми не відступаємо, все, ввели санкції. Тепер знову будуть розмахувати томагавками як додатковою картою для того, щоб посадити Путіна за стіл перемовин. Для чого його треба за стіл перемовин? Для того, щоб досягти припинення вогню. Не капітуляцію Російської Федерації, ні звільнення українських територій, там, ні там, покаяння якогось. Просто припинення вогню. Для цього ця карта необхідна. Щодо передачі нам томагавків, я не лише вам кажу, що я скептик. І скептик навіть не тому, не тому, не тому, що там Трамп їх передасть чи не передасть, продасть чи не продасть. Ну, швидше за все, якщо зайде, зайде розмова, він буде їх продавати. Те, як, як зараз він робить із зброєю по ініціативі Перл. Наші європейські союзники закуповують, а потім вона потрапляє до України. Так само буде з томагавками, якщо буде. Але чому я кажу, що я скептик, з точки зору експлуатації дуже мало пускових установок наземних. Платформа, основна платформа для запуску цих томагавків – це е, морські. Це крилата ракета морського базування. Вона запускається з есмінців, з підводних човнів. Нам їх ніхто не дасть за визначенням. Просто не дасть, тому що не дасть. Нема де їх базувати у нас. Е, дуже багато факторів, абсолютно об'єктивних, насправді, вони не залежать від бажання там, Трампа. Вони просто абсолютно об'єктивні, чому ми не отримаємо ці кораблі. От. Є пускові установки наземні, їх, їх небагато. А головна цінність цих ракет, вона полягає в масованості пуску. Якщо там нам перейдуть одні-дві установки, і ми зможемо запускати там десять, шістнадцять, тридцять дві ракети навіть за один залп, ну цього мало.
Бо це крилата ракета, так, вона дуже точна, так, вона використовує систему, значить, порівняння завантажених карту мікросхеми цієї ракети у мозги із актуальною системою, із актуальним розташуванням місцевості. І це дозволяє, дозволяє, значить, ці ракети облітати рельєф місцевості, підлаштовуватися на дуже низькій висоті летіти. Це хороша ракета. Ну, от, дуже важко її збити, але можливо. І Російська Федерація буде намагатися їх збивати. Я впевнений, що певну кількість вони зб'ють. Запустимо там тридцять дві ракети, умовно кажучи, долетить там шістнадцять. Долетить, але шістнадцять ракет на територію Російської Федерації, навіть якщо там те, що вони там підірвуть, це замало. Тому я скептиком є щодо цього і вважаю, що томагавки – це вербальний аргумент. Він буде дуже-дуже-дуже довго залишатися вербальним.
Пане Денисе, хочеться вас запитати, там Медведєв вийшов в ефір черговий, накатав великий пост і сказав в ньому, що тепер Росія вважає, що Трамп вийшов на стежку війни і що це супротивник і все таке. Тут питання в тому, на вашу думку, якими будуть подальші дії, тому що ось цей томагавк, коли замаячив, в принципі, навіть на рівні розмов, він сколихнув трішки росіян. Вони побігли робити заяви, вони сказали про те, що це недопустимо. Навіть, он, бачите, в Будапешті збиралися зібратися, але не зібралися, бо не домовилися. Але тим не менш, на вашу думку, чи буде, чи маємо очікувати зараз якісь ескалаційні дії з точки зору росіян? Тому що, ну, я не знаю, в принципі, в українців вже, напевно, і фантазії немає стільки, скільки говоримо вже про ескалацію, ескалацію з боку росіян, те, що вони зараз роблять в Україні. Але тим не менш, чого ще очікувати можна?
А чому вони вон роблять? Вони вон ядерну триаду свою випустили, там, значить, будуть зараз запускати навчальні пуски ракет проводять.
Так.
Орешник знову ж таки замаячив на порядку денному. Не можна виключати, що вони ще один Орешник запустять кудись, насправді, як це було по Дніпру рік тому. Те, що було один раз, може бути в другий раз і в третій раз, якщо у них достатня кількість цих ракет. Все це може бути, все це вже відбувається. Це і відповідь, власне, на е, всі ці мирні ініціативи Трампа і бажання його про щось домовитися. Ядерні випробування, ну, ядерної зброї, ядерної тріади, удари по е, Києву російські, ну, в тому числі і по будинках, значить, влучаються шахеди. Все це є жестами, скажімо так, з боку Путіна, якими він демонструє своє ставлення до цих мирних перемовин, які Трамп зараз активізував. Все можливо. Другого запуску «Орєшніка» можна очікувати насправді. Ще раз хочу повторити, те, що було вперше, то може бути вдруге.
Скільки у них цих ракет? Чи е, можемо хоча б приблизно говорити про це? Ось ці, наприклад, орешники, е, чи існує їх в такій кількості, які б, е, ну, щонайменше не, не просто загрожували кожному українському місту, а були б смертельною небезпекою?
Ну, знаєте, їх не так і багато, там одиниці їх. От. Але ну, він небезпечний хоча б тому, що його не, не можна збити. То він впаде кудись. І все. Ну, його не можна збити. Це не це балістична ракета середньої дальності, вона десь в космосі е, розкидує уражаючі, значить, блоки, які потім пікірують на ціль. Ну, от. Їх там може бути багато, їх там може бути шістнадцять відразу. Там. Е, в тому числі і обманки можуть бути, і реальні блоки, які можуть нести бойову частину. До речі, вони, вона пристосована для ядерної частини. Навряд чи, звісно, вони ядром будуть кидати, але величезна кінетична швидкість цих блоків, вона дозволяє зруйнувати будівлю, якщо він прямо в неї влучить. На величезній швидкості вони входять, значить, у нижні слої атмосфери, і через це їх дуже важко збити, оскільки розділення відбувається в космосі. І жоден Петріот, він не такі, на таку висоту не, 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 не дістає. Теоретично там можна спробувати збити ці блоки, поки вони будуть знаходитися в межах дії зенітно-ракетної системи Петріот, але ну, ніхто цього не робив. Ніхто не розуміє, чи можна це. Петріот для цього не призначений. Для цього призначена зовсім інша система. Тому Орешник, він небезпечний, безумовно, тим, що його, його ми навряд чи зіб'ємо тими, скажімо так, методами і засобами, які ми на сьогоднішній день маємо.
Пане Денисе, давайте тепер поговоримо про те, що Україні обіцяють надати гріпени. Швеція продасть...
Не обіцяють надати.
Прина...
Не обіцяють надати. Укладено е, протокол про наміри, значить, про закупівлю цих систем, цих літаків у шведів.
Так.
Ніхто не буде надавати. Будемо закуповувати. Інше питання, на які гроші будемо закуповувати.
Так, так. Давайте поговоримо про це.
Я вибачаю, що вас перебив.
А, а взагалі, ось така кількість літаків, вона, в принципі, є, їх будуть виготовляти для України, їх будуть виготовляти під якийсь кредит, чи Україна заплатить за них, а потім тільки почнуть їх надавати і будувати. Розкажіть про це.
Ну, я, наскільки я знаю, мова йде про, може йти мова про е, закупівлю цих літаків, які ще не готові, їх потрібно ще виготовити. Тобто це перспектива років. Їх нема зараз. Ніхто нам зараз, зараз не дасть ці сто п'ятдесят літаків чи сто сто п'ятдесят. Ми їх не заплатимо гроші і їх не отримаємо завтра. Тобто їх треба ще виготовити, це мова йде там про кілька років, там, про три, про, про чотири. Насправді ця модифікація Гріпен є, вона зараз навіть, наскільки я розумію, навіть немає шведських збройних сил, тобто ще шведи мають для себе їх закупити.
Тому ця перспектива, вона не завтрашня. А розрахунок він може бути як за рахунок російських активів, які зараз можуть бути конфісковані і переправлені на потреби України. Бо знову ж таки, як за ініціативою Pearl закуплять наші європейські союзники і передадуть їх ці, ці літаки в розпорядження Збройних сил України. Але це перспектива, знову ж таки, хочу повторити, це на завтра.
Добре, давайте тоді поговоримо про більш, більш таку свіжу перспективу. Україна розпочала процес закупівлі американських бойових вертольотів «Віпер» та багатоцільових «Веном». Про це вже написали в Defense Express. Хочеться поговорити з вами на цю тему, наскільки вони, що вони роблять, яку бойову задачу можуть виконувати, наскільки вони можуть допомагати захищати і небо, і військових. Будь ласка, ваша аналітика.
Ну, у нас є літаки, літаки, вибачте, гелікоптери Мі двадцять чотири, Мі вісім радянського виробництва. Ну, от, е, треба їх міняти. Бо вони вже старі, вони нам дісталися в спадок від Радянського Союзу. Для свого часу це хороші машини. Вони активно використовувалися, в тому числі Мі вісім використовувалося, використовувалося під час миротворчих місій, де брали участь українські військовослужбовці в різних точках земної кулі. Ну, от, Мі вісім, він такий багатоцільовий військово-транспортний гелікоптер, тобто він може і перевозити, але він може бути оснащений і озброєнням, там некерованими ракетами і так далі. Тобто він так само може використовуватися для бойових потреб. Мі двадцять чотири – це ударний гелікоптер, там він в тому числі і для знищення танків, для підтримки військ на полі бою і так далі. Ці гелікоптери, про які ви згадали, в тому числі Viper, це вони на заміну йдуть. Значить, і Мі вісім, і Мі двадцять чотири, оскільки у нас немає варіантів, за зрозумілих причин ми не можемо співробітничати з Російською Федерацією, де є основна елементна база, виробнича база цих гелікоптерів, це ясна річ, неможливо, тому ми змушені шукати західних партнерів. Ну, вважається, що ці два типи гелікоптерів, вони мають взаємозамінні деталі і буде простіше обслуговувати і простіше уніфіковувати. Тому поки що так. Поки що так, і такі у нас є щодо цього перспективи.
А вчитися користуватися ними, наскільки це швидко можна навчитися взагалі його водити? І взагалі, чи кожен окремий вид гелікоптера потребує окремого навчання для того, щоб ним керувати?
Ну, я тут не можу вам сказати, як швидко можна навчитися керувати такими гелікоптерами.
Але треба, але треба вчитися кожним видом, правильно, окремим керувати?
Якщо воно, я не хочу тут вам казати дурниць, насправді, просто не маю такої інформації. Але якщо вони уніфіковані, ну, знаєте, е, чи варто там порівнювати з наземним транспортом? Якщо ти можеш водити щось одне, то насправді не дуже багато у тебе часу буде знадобиться для того, щоб водити щось інше. То можна пересісти з е, легкової автівки на грузову, бо ти знаєш правила вже. Далі тобі треба звикнути лише до керування. Ясна річ, що є різниця між керуванням винищувачем та цивільним літаком, то, можливо, є різниця між керуванням суто бойовою машиною і військово-транспортною, та швидкості, і тактика, і так далі. Але якщо ти вмієш керувати гелікоптером, то, очевидно, в принципі, вмієш, то ти можеш навчитися і підвищити кваліфікацію, і керувати іншою машиною. На все питання часу, на все питання навчання, на все питання, значить, бажання. Да? Але я знову ж таки хочу сказати, не хочу сказати дурниць, просто не знаю, скільки часу займає курси для підготовки пілотів таких гелікоптерів.
Ну, я думаю, що при великому бажанні українські пілоти доволі швидко навчаються всім цим історіям.
Ще раз хочу вам повторити, це ж не іншопланетна машина. Вона не впала з літаючої тарілки. Все це зроблено людьми. Так само люди можуть навчити нас, на, на, нас ними керувати. Я не думаю, що тут не е, щось таке премудре, що людина, яка колись літала на гелікоптері, не зможе пересісти з радянського на американський гелікоптер, і це стане якоюсь, якою, якимось страшним, страшною перешкодою для неї.
Добре, пане Денисе, давайте поговоримо про успіхи наших Збройних сил України. двадцять першого жовтня Збройні сили України завдали удару по Брянському хімзаводу ракетами, серед яких Storm Shadow. Про це повідомили у Генштабі. Вони також повідомили про те, що успішно пробили російську П П О ці ракети. І попередньо Брянський хімзавод повністю знищено. Масштаби руйнувань такі, що підприємство відновленню не підлягає. Про це говорять вже монітори. Що там виготовляли? Чому це настільки важлива ціль була, що туди навіть витратили Storm Shadow?
Ну, от, до речі, щодо Storm Shadow, теж крилата ракета повітряного базування. Повертаємося до вашого першого питання, чи зможемо ми навчитися керувати і використовувати томагавки? Storm Shadow використовуємо, використовуємо, це британська ракета, хоча і з американськими комплектуючими, там є певні елементи від штатів, штатівські, це передусім програмне забезпечення. Використовуємо, використовуємо. Все, які питання з томагавками. Навчимося томагавками користуватися, якщо тільки, е, якщо та коли нам, нам, нам їх передадуть. А цей завод, він був хімічне підприємство, воно використовувалося для виготовлення порохів, вибухових речовин, тобто все те, що йде на фронт.
Комбінований удар, Storm Shadow, очевидно, там ще були Нептуни наші, оскільки використовувалися. Він був завданий, значить, у співавторстві, так, з військово-морськими силами. Військово-морські сили – це Нептуни, це протикорабельна ракета. З самого початку вона саме в такий спосіб позиціонувалася. Тому, е, за неофіційними даними, він знищений повністю. Цей завод.
Тобто, якщо б ми зараз брали за основу, що він не підлягає вже розгортанню, не підлягає вже роботі, то можемо говорити про такі стратегічні втрати для росіян через цей завод, ні?
Ні, ну це втрата виробництва, яке брало участь у, у чомусь, тобто у виготовленні певних, певних речовин, які необхідні для того, щоб вести бойові дії. Буквально сьогодні була інформація про знищення за вибух у Челябінську за завод «Пластмас». Так само він виготовляв, значить, те, що потрібно для Збройних сил Російської Федерації. Там не зрозуміло, що сталося. Там пишуть, що начебто Б П Л А там ні, ні до чого, там через щось там стався вибух. Ну, але менше з тим він стався. Тобто, фактично, мінус два заводи, які займаються забезпеченням Російської Федерації, Російської Федерації вибуховими речовинами. Ось, будь ласка. Це не означає, що через це війна зупиниться. Ні, такого не буде. Вони там знайдуть десь, знайти собі пороха і так далі. Там Китай може допомогти, в, в, в першу чергу Північна Корея. От, але мінус два підприємства, і тепер вони будуть більш залежні від е, іноземної допомоги.
Пане Денисе, остання новина, яку хочеться, щоб ви прокоментували, це Служба безпеки України представила нове покоління морських безекіпажних платформ Sea Baby. За даними Служби безпеки України, ці дрони вже пройшли випробування в успішних місіях у Чорному морі. Зокрема, вони були залучені до третього ураження Кримського мосту, яке відбулося ще третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що вам відомо взагалі про ось цю новину? Чи модифіковані, куди можуть допливати, долітати ці дрони? Чи можете дати свою оцінку наразі?
Я, чесно кажучи, не заглиблювався в Т Х цих дронів, буду чесно, неможливо осягнути. Ну, от. Але той факт, що ці системи постійно модернізуються, а ми чули про те, що на них встановлюється і зенітне обладнання для збиття гелікоптерів, ми чули про те, що на них встановлюються і е, дрони, тобто вони виступають такими, знаєте, дрононосцями. Тобто цей, цей дрон, значить, він несе на себе півдрони, він може підпливати там до якоїсь цілі, використовувати її, знищувати півдронами. Теж були випадки такі, коли російські кораблі були пошкоджені з допомогою півдронів. Ну, от, в них є, в них виготовлялося, в них встановлювалося щось таке на кшталт системи ер ес зет ве, е, система залпового вогню для того, щоб е, стріляти по, по е, берегу. Тобто ці дрони, вони постійно модернізовуються. І той факт, що вони уразили так зване Кримське міст, це сталося, якщо не помиляюсь, третього червня чи другого червня.
Так.
Це відразу, відразу після операції «Павутина», буквально на наступні дні. Свідчить про те, що вони стають більш небезпечними. Відповідно, ми повинні, повинні постійно бути на крок попереду, оскільки Російська Федерація теж почала використовувати безекіпажні морські дрони.
Пане Денисе, так, так.
Була по пару днів інформація була, що цей дрон, один з цих дронів російських, було знищено нашими силами. Тому ми постійно маємо бути на крок попереду, бо вже не є далеким той день, коли будуть вже дронові битви на морі. На мій погляд, тобто ми до цього дійдемо.
Щиро дякуємо вам за те, що знайшли для нас час.
Дякую вам.
Пане Денисе, Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про військові справи в Україні не тільки. Дякуємо вам і прощаємося.
Дякую вам.
До побачення.